Хочете полегшити хронічний біль у спині, доведеться освоїти та регулярно виконувати вправу собака мордою вниз. До речі, цій вправі під силу покращити рухливість хребта. Тому максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. Із такого положення підніміть таз вгору, випряміть ноги, але ступні не відривайте від підлоги. А руки відведіть вперед настільки, щоб вистачило місця повністю випрямити спину. Наголошую, спина максимально пряма. Шия та голова продовжують лінію хребта. Виглядає це так. Постарайтеся протриматися у такому положенні мінімум 1 хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пружиньте та тягніть спину. Не жалійте себе, тому що чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашого хребта. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить хребет, розтягне м'язи та покращить кровообіг. До зустрічі! Приємного дня!